Тут насипається. Навісочки mm -hmm. то ли в патрон, то блинтикують. Може бути эти снаряды свої. Розриваючися корпус. У Маріуполі знешкодили диверсійно підривну групу, що готувала теракти проти мирного населення. Усі члени місцеві жителі завербовані російськими спецслужбами. У будинку одного із затриманих силовики виявили цілий арсенал зброї. А в гаражі лабораторію з виготовлення вибухівки чоловік на дозвіллі сам майстрував гранати і боєприпаси. Що ближче до виборів, то активніші бойовики. Силовики знають про плани терористів, тому готові. Це Вітаю. бойова тривога. Танки та сотні бойовиків блокують підходи до Донецького литовища, готуються до штурму. Понесло Путін лякає світ новими війнами і пророкує конфлікт в Україні. Це тільки початок. Долікувалась. Виробляли фальсифіковані таблетки. Екс-очільницю Мінохорони здоров'я Раїсу Богатирьову оголошено в розшук за крадіжку 6 мільйонів гривень. Терористи щось задумали від самого ранку. Вулиці в Донецьку, Кіровського та Київського районів заблоковані військовою технікою бойовиків. Містянам наказали не виходити на вулиці. Бойовики зосереджують танки біля литовища та живу силу. У мережі повідомляють свідки найманці облаштовують на дахах будинків мінометні та кулеметні гнізда. Також за непідтвердженою інформацією терористи отримали наказ до виборів 26 жовтня захопити донецьке литовище і піски. На передовій у хлопців до ворога із зброєю додався інший холод. Звіти повернувся Олександр Моторний. Останні з місцевих мешканців залишають піски. Вони не тікали від численних мінометних та артилерійських обстрілів, але перед морозом не встояли. Минулої ночі кажуть бійці батальйону Дніпро 1 на передовій біля західної околиці Донецька вперше відчули цьогорічні осінні заморозки. Відчули і воїни, і зброя. Це позамозали це перший день. Так, Так, да. да, вночі пісок весь кригою вкрився, Він вологий був. Тут же так, тут же степи, вітер дме так добряче. Замість буржуйок. Їх тут у бійців Дніпра немає жодної, аби хоч якось зігрітися, хлопці палять дрова у звичайному мангалі, а от смажать замість шашликів тушонку. Нема буржуйок нічого. Ви зайдіть їх нам бліндаж, там мінус. Спать невозможно. Ноги мерзнуть, все мерзнеть. Не спім. Нічого, зато скоро ротація. Спасибо, да. спасібо. Бірся цю Нашкі ага, спасибо. Да. На столі під захистом бетонних брил у хлопців найнеобхідніше: воги, гранати для підствольників та ящики з медикаментами. Сьогодні тут, на передових позиціях у пісках, на околиці Донецька ми ледь не вперше почули від хлопців, що те таке перемир'я, або як ще кажуть, режим припинення вогню, принаймні останні 48 годин тут на передовій виконувався, але нині вранці все знову змінилось. Реально последние два дня чувствуется, что какое-то перемирие есть, они уменьшили интенсивность обстрела, уменьшили количество подходов к нашим позициям, то есть попыток как бы атаковать. То есть реально какое-то продвижение есть. То есть. Что будет дальше, мы не знаем, но интенсивность обстрела как из града, так и из минометов уменьшилась. Но сегодня с утра какие-то непонятные люди обстреляли градом, пару залпов положили в окрестностях. И артиллерийская удар. По одному снарядику, з періодичністю там кожні там 5-6 минут штуку 12 13 прилетіло. Про те, що це була артпідготовка перед можливим серйозним і великим штурмом і Донецького аеропорту, і українських позицій у пісках. Хлопці говорять стримано, кажуть чутки про можливий наступ бойовиків по всьому фронту точаться не перший день. Це вже не останні два дня. Ми цього наступлення ждемо уже где-то з місяця, так точно у нас кожен раз нам розказує, що на нас будуть наступати. Ну, я считаю, що сил у них недостаточно для того, щоб вести активне наступление, тем более в таку погоду. Ну а з другої сторони пусть приходять, моїх жі. В очікуванні бійці облаштовують господарство, утеплюють як можуть власні схованки та бліндажі з укриттями і тримають зброю на поготові. Коротше, як казали нам, то він десь 48 чи 46 рік. У декого вона, хоч і не нова, навіть раритетна, натомість перевірена у боях, і кажуть, хлопці цілком здатна зупинити наступ противника. Вже перероблений. Ну, працює будь дорога. Трохи важкий, мало працюю як треба. Зупинити атаку морозу та шаленого вітру буде набагато складніше. Вони вже розпочали штурм українських позицій по всьому фронту. З околиці Донецька Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор 2+,2. У Донецьку Канонада Залпи з великокаліберної зброї чути у всіх районах міста. Ніч минула теж неспокійно по позиціях української армії поблизу Донецька, бойовики стріляли з першої ночі. Напередодні жителі окупованого міста повідомляли про незрозумілу вогняну хмару над Донецьким казенним заводом хімічних виробів і бачили з різних районів. Люди припускають, що це була пожежа, адже ні залпів, ані вибухів не було чути. Із мінометів бойовики вночі обстрілювали українські позиції в районі Дебальцевого та півдня області біля Маріуполя, зокрема греблю водосховища під Павлополем. Та під комінтерновим комбат місцевого добровольчого батальйону Свята Марія вважає, що бойовики хочуть прорватися в Маріуполь через водосховище. За його словами, там можуть пройти і російські танки. Спостерігається передислокація їхніх підрозділів містом. Проте кінцевої мети поки що не відомо, але все це враховується нашою розвідкою. Ці сідані ми отримали і тому готуємось. До будь-якого розгортання подій під Маріуполь терористи стягують техніку, яка напередодні зайшла через гукове. Почастішили обстріли околись міста та сіл, по яких проходить передовий район сил. Ато у місті чекають на провокації перед виборами, а може навіть і штурм. До цього всього ще й дивна поведінка Києва. Очільник МВС відкликає батальйон Київ 2 з Маріуполя. Бійці вже написали рапорт, що нікуди не поїдуть і не відступлять із позицій. Світлана Фечун з новинами з під Приазовської цитаделі. Вогонь на передовій під Волновахою бійці відкривають лише у відповідь на атаки бойовиків. Останні три дні буквально поливають з мінометів, але доводиться зустрічатися з ворогом. І у ближньому бою працівни листока підійшов близько, що просто обстріли уже з прямого автоматичного роже. Були ранені, Ми виїжджали, забирали ранених бойців. Днями батальйон Київ 2 отримав наказ міністра внутрішніх справ повертатися додому. Вояки збунтувалися, запевняють, не відступатимуть. Якщо ми бросимо зараз цю позицію, вот, то соответственно ми потіряємо повністю район Волновахи. І вот, ну, соответственно, далі ми пустимо э, російські війська окупантів на Маріуполь. За даними розвідки, під волноваху бойовики підтягли майже сотню одиниць російської бронетехніки та понад 2,5 тисячі живої сили. Питаються зараз вокруг волновахи робити кольцо от, ну, і стягуються великі сили противника. українським бійцям сьогодні навіть підкинули записку. Бойовики викликають їх на перемовини. Ну, які Мокімо переговори? приблизительно буде таке, Здавайтесь, ілі можуть ми вам заплатить переходите на нашу сторону. Штоні що вони ще можуть нам приложити між українськими вояками та сепаратистами, грецьке селище Бугас з півтора тисячі жителів. Люди втомилися жити на лінії вогню. Прячімся в підвалах що ділять зі діті маленькі, поприїжали людим крадітелям, молодіж. Приехали к родителям, а тут началось то же, что и было там. Постоянное стрессовое состояние, постоянный страх за себя, за близких, за детей, за всех. Селищний голова каже, за рахунок переселенців численність селища збільшилася у півтора рази, але бізнес згорнувся, життя завмерло. Ці чебуречні символ грецького селища Бугас. Тут завжди зупинялося багато туристів. Тепер серед відвідувачів лише військові. Чебуречні опинилися між двома блокпостами з одного боку українські сили, з іншого бойовики. Потенційні клієнти на цьому місці перестали зупинятися. Якщо раніше були клієнтів, у нас ми діяли очень много, минути запакоє, то зараз ми цілий день віддихаємо. Взагалі, сідім ні одну. Одного... Машини скажу на всю України. Саме чебуреки та гречні чебуреки в є бугас, і у нас найкращі люди. Господарки Чебуречний пригостили сьогодні військових своєю випічкою. Ті у відповідь пообіцяли подарувати мир та спокій місцевим жителям. Світлана Фічун, Сергій Щекочіхін, Ігор Камінський, Спецкор 2+,2. жертвами конфлікту на сході України стало 3724 людини. Такі дані помічник генсека ООН із прав людини Іван Шимонович оприлюднив на засіданні Радбезу, де вкотре обговорювали Україну. Це включно з тими, хто був на борту малазійського боїнга збитого сепаратистами в липні. Помічник генсека припустив, що справжня кількість загиблих на Донбасі може бути набагато більшою із часу підписання перемирів в мінську щодня. На сході гине по дев'ять осіб, а залишити власні домівки були змушені 430 тисяч людей. Україна це тільки початок, конфлікт на сході України не останній у світі. Путін лякає новими конфліктами за участі держав-гігантів. За словами господаря Кремля, міжнародна спільнота нині на перехресті, де гра може бути без правил. І тут же цю без правил гру сам і розпочав. Україну назвав чи то складно сурядною чи складно утвореною, продовжив пісню про Новоросію та дарований Крим. А ще Путін зізнався, що влаштував течу Януковичу та прихистив його в Росії. України не буду приховувати. Ми допомогли йому перебратися до Криму. На той період Крим був частиною України. Але оскільки події в Києві розвивалися дуже швидко і бурхливо, в таких умовах йому до Києва повертатися не мало сенсу. Зірвати вибори, планували диверсійні групи у кількох регіонах України. В Одесі терористи мали намір підірвати міст та напасти на військову частину. У Харкові навчені бойовики хотіли закласти міни під магістральний трубопровід. Керував бойовиками громадянин Росії. Усі його люди пройшли спеціальну підготовку. Тракти планували і в Донецькій області. Загалом у Харківській області та в Одесі знешкодили п'ять терористичних груп. Так, СБУшники оглядають майно знешкодженого бойовика. Він входив до терористичного угруповання, що іменувало себе харківські партизани. Вони готувалися напередодні виборів підірвати піротехнічний завод у Харкові. Не вийде чотирьох озброєних диверсантів. Затримали, один чинив опір, його знешкодили. Стрілянина з протитанкового гранатомета по військоматах у Харкові. Це справа рук другої ланки харківських партизанів. Їх теж знешкодили. П'ятьох осіб затримали. Так звані харківські партизани інспіровані, створені та профінансовані спецслужбами Російської Федерації, конкретніше ФСБ Росії. З Задання гроші і вибухівка і зброї, які отримували, заходили до Харківської області міста Харкова. Тероризували місто навчені російськими спецслужбами. Терористи мали в Україні залякувати мирних жителів та дестабілізувати ситуацію перед виборами. Таке бойовики планували провести і в Одесі. Там СБУ знешкодила три озброєні групи з автоматами, гранатометами та вибухівкою. Поблизу Маріуполя затримали диверсійну групу. Ці особи за вказівкою російських спецслужб залякували українських громадян не лише ділом, терактами, а й словом розповсюджуючи антиукраїнські листівки автомати, кулемети, гранати та гранатомети акуратно викладені на столі київської міліції. Це все звітує головний столичний міліціонер. Намагалися завести до Києва під вибори. Де і як вилучили арсенал? Подробиць не розголошує. Лишень наголошує, щоби вибори відбулися спокійно тільки у Києві, по дільницях сидітиме 5,5 з половиною тисяч правоохоронців. На поготові буде й група оперативного реагування. При надходженні інформації про те, що збираються особи. Не зрозуміло, чого вони що там роблять. Я буду направляти тут працівників міліції. Будемо перевіряти документи. Навіть якщо це буде десь на грані порушення їхнього права, нехай вони мене вибачають, але мені треба сьогодні провести вибори. А якщо буде протидія міліції, тут же будемо затримувати. До півтори тисячі правоохоронців пильнуватимуть саму центральну виборчу комісію з важкою зброєю. Це будуть і кулемети, інша зброя, і снайперські і все інше. у службі безпеки України прозвітували, що антиукраїнський план зі зриву виборів та дестабілізації ситуації в державі вони зруйнували. Однак, задля спокою та безпеки у неділю на роботу вийдуть тільки міліціонерів 80 Дві тисячі. Інна Боднар, Станіслав Фещенко та Ігор Ткач. Спецкор 2+,2. Сьогодні збушники знайшли ще одне підтвердження того, що до бунту нацгвардійців із спецпідрозділу Барс доклала руку Москва. Неподалік Києва вони затримали кадрового офіцера Росії Миколу. Гречишкіна, який представився генералом ФСБ та помічником депутата російської держдуми у службі безпеки України, є докази того, що саме Гречишкін був одним із організаторів протестів військовослужбовців під адміністрацією президента. Окрім того, вже встановлені факти, що агент Кремля координував командирів бойовиків із так званих ЛНР та ДНР, а також допомагав із постачанням зброї з Росії на Донбас. Є в СБУ і докази того, що генерал ФСБ допомагав вивозити з України тіла загиблих російських солдатів. Колегу героя прагнуть врятувати миколаївські журналісти Олександр Терещенко, професійний телеоператор, пішов на фронт добровольцем. У Донецькому аеропорту його тяжко поранили в укріплення, де був чоловік. Залетіла граната. Аби врятувати чотирьох бойових товаришів, він спробував викинути боєприпас назовні, але не встиг. Він вижив, але став інвалідом. Утім, колеги не полишають сподівань, що після одужання Олександр Терещенко зможе повернутись до професії. Тільки не називайте мене героєм, просить Олександр, щойно ми з'являємось у палаті. Тому що, ну, немає тут нічого такого. І так само буденно продовжує про свій негероїчний вчинок, який врятував життя чотирьом його побратимам. Начався обстріл, почали ми відбрасуватися гранатами. стріляти. в нас полетіло все на світі. Повернувся, побачив, що лежить граната. Ну буквально там в полуметрі мене на полу. Не знаю. Э... Правильно это было решение или неправильно, то есть я ну, думал, что я успею ее отбросить. Але не встиг. Вибухом йому відірвало обидві руки та розірвало око. Лікарі не змогли врятувати кінцівки, а от зір йому повернули. Удалось повністю вустановить оптичну систему, Тому я думаю, що він бути відсечне 80 ми йому восімця. Дружина Олександра розповідає, відчувала недобре. Він не прислав їй звичну смс-ку, а потім з його мобільного подзвонили. Дозвонив мені врач і сказав мені, що з ним це все прай Дав йому трубку, і перші слова, котрий приснів смушу мені сказав Престімія, я не хотіла. У лікарню до чоловіка Лариса приїхала із 21-річним сином. Син очень довго не мог зайти до мене в палату, коли вони приїхали. А потім зашов весь сказал, скажу. Папа, я тобою горжусь, очень тебе люблю. Ці слова каже Олександр, дали йому силу жити далі. А ще турбота лікарів та волонтерів і підтримка земляків миколаївців. І друзі і совершенно незнайомі Люди дзвонять, збирають. Тось тобто, ну мене це просто поражає у рідному місті. Олександра добре знали. Він працював на телебаченні. А коли почалася війна, став тричі добровольцем. Сам пішов у військомат, сам попросився в зону АТО, а там визвався добровольцем у Донецький аеропорт завжди, навіть поката що було не в тренді. Он так дав всі за Україну. Ну шутіли, і звісно, там о трудностях солдатської жизни, о том, що з його двухметровым ростом очень сложно паковаться в БТР. Колеги хочуть, щоб Олександр повернувся у професію. Для цього герою потрібні нові електронні руки, а на нові руки гроші. Колеги, друзі, знайомі і не з ним миколаївці роблять усе, що можуть, і просять приєднатися до них усіх небайдужих. А ще родина Кіборга просить штукатклікнулись ті, хто прош. Уже наш путь. Ті, хто знає, які бумаги нужно забрати, і як можна двигатися дальше. Олена Усенко, Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Сергій Файзулін. Спецкор 2+,2. Допомогти нашому бійцю. Ви зможете фінансово усі реквізити вояка та його картковий рахунок на сайті дваплюс 2.ua. У рубриці допомога. До Маріуполя готуються їхати на підкріплення батальйон Кіровограда. Утім, не можуть виїхати вчасно через те, що голі і босі бракує всього від одягу до бронежилетів. Бійці, які нещодавно повернулись із АТО, знову готуються на передову. кажуть керівництво. МВС їх ігнорує. Підрозділ кинули на призволя ще усім необхідним їх забезпечували волонтери. Натомість керівництво у МВС в Кривоградській області переконує підрозділ забезпечений усім необхідним на всі 100%. На чиму боці правда шукала Олена Шворак. Батальйон «Кіровоград» готується до другого відрядження на Донеччину у зоні відповідальності підрозділу блокпости під Дебальцевим та Маріуполем. Там їх чекають, і вже другий тиждень волонтери шукають для бійців спонсорів на зимову форму та теплий одяг. Шапки там нам предоставили з критворинка, час не принімають волонтери. Критий ринок нам допомагає, багато людей. Нам допомагають так, як нас держава не обезпечує. Поки що ходять хто в чому. Хто в гражданской формі, хто знаходить такі курточки, ну как бы более-менее приближені к военному образцу. Ну, пока міський вопрос нет, ну, не решается, но Нашими силами, я думаю, решим, как бы. Общество нам поможе. Спецпризначенці скаржаться не лише на проблеми із забезпеченням, кажуть, бракує і зброї. У нас є 5,45 і пістолети. Нам виділили 5 пулеметів РПК. И выделен нам ДШК, ну которая без талины. То бишь на данный момент он что есть, что его нет. О, це нас так біспічують. Цей пасажирський газон бойовий транспорт підрозділу спеціального призначення. Йому майже 50, і попри всі зусилля волонтерів-ремонтників він досі ледве їздив, а в перші морози взагалі стоїть. Бо на охолоджувальну рідину, що не замерзає, то сол у підрозділі грошей немає. У зоні антитерористичної операції кірограції їздили на трьох трофейних автомобілях. Найбільше кажуть, рятував Камаз. Його і бережуть, і відновлюють теж за власні гроші. У нас Камаз попав під мінометний обстріл. І стекла були повреждены дуже сильно, і при приїзді в Кировоград ми роти скинулись і купили стекла на наш Камаз, який зараз готов з усилиями роти на виїзд в следующую командировку. В Себя готовим самі у місцевому керівництві міліції, якому підпорядковуються спецпризначенці, проблем із забезпеченням батальйону не бачить. Батальйон Кіровоград забезпечений 100% необхідним. Для його функціонування як умудрування, тобто на сьогоднішній день зимове їм зараз видається по мірі необхідності. Вініше вже, вже видане воно, а також і зброєю, то що вони вже бажають собі мати додатковий костюм камуфлірований, додаткове спеціальне спорядження, яке не передбачено нашим забезпеченням. Бійцям обіцяють зброю та транспорт вони отримують уже на місці призначення у зоні. АТО. однак, вояки в це не надто вірять. Те саме їм казали і перед першим відрядженням на фронт. Олена Швора, Краман Круніч, два Спецкор, 2+,2. 50 мільйонів патронів для автомата Калашникова. Безслідно зникли з військових складів. Нестачу виявила військова прокуратура. І ще двохтисячного року міноборони передала компанію «Укрспецекспорт» 50 мільйонів набоїв калібру 7,62. Арсенал мали продати Ефіопії, проте на експорт наклали ембарго, і патрони залишилися на складі морського порту Октябрьськ у Миколаєві. Цьогорічна інвентаризація засвідчила половина ящиків безслідно зникла. А на відкритих майданчиках порту 14 тисяч ящиків із набоями просто заіржавіли. Сума збитків 16 мільйонів гривень. Винні можуть сісти за грати на 7 років. Кримінальне провадження розпочато за фактом. Службової недбалості службових осіб Міністерства оборони, які повинні були вести облік цих боєприпасів і повернення організувати їх повернення у разі залишення без реалізації. Назвав доньку на честь перемоги. Примусив сепаратистів вивчити гімн. Не втратив жодного підлеглого, а сам підірвався на фугасі. Полковник Сергій Дайнека на лікарняному вже 88 днів. Із нього витягли чотири фугасні осколки, і він ще не найбільше мріє повернутися до своїх. Історія одного героя від Наталі Нагорної. Це червень. Прикордон загін полковника Дайнеки нагороджують. Прикордонники вирішили, до кінця відстоюватимуть свої позиції і на бік сепаратистів не перейдуть. Бій тривав близько 16 годин. Моїми підлеглими було вбито е, більше 10 і поранено свише 30 е, сепаратистів. У ніч проти 2 червня сепаратисти напали без попереджень та ультиматумів. Прикордонники до бою підготувалися, організували лазарет у підвалі і відбувалися майже добу. Усі 170 бійців залишилися живими. Усе це під гімн України. Я дав команду включити гімн, зациклити його виконання постійно. і от з 7 до 11 утра до переміря сепаратисти мали прекрасну можливість вилучити. Слова государственного війни України тепер його тіло прикрашають шрами. У лікарні 88-й день. Командира прикордонників поранили ще наприкінці липня. Його підірвали на фугасі. Однозначно охота велась на виководячий состав. Думав, що з пользує мобільного телефону. тому що потрібно було залишатися на зв'язку, потрібно було приймати доклади, приймати управлінські рішення. Тому відключити його можливості не було. Себе вважає умовно щасливцем. Один з осколків, півтора на півтора сантиметра, застряг поруч за ортою. Він намагався приховати своє поранення від рідних, хоча знав, дружина відразу здогадається. Майне що слишком тихо, не бої стрільби. Його кохана Тамара в Луганську прожила три роки. І навіть після того, як там поранили її командира, переживає за людей, що залишилися. Там люди хороші. Такі ж, мабуть, немає нігде блахих людей. Сергієві найкращі ліки маленька донечка. Підіймати восьмикілограмову кілограмову дитину лікарі ще забороняють. Мама народжувала її за чужими документами, ховаючись в районній лікарні. Коли на Луганському кордоні починалися бої, Сергій назвав малечу Вікторію, бо дуже хоче перемоги. 21 первомая нам уже потрібна була побіна, і так случилось, що в тут діти. Дитині в, вот вечером 21 мая сепаратисты напали на отдел погранслужбы страничества Луганска. Это было первое такое нападение. Потом оно решение о том, как это звать. Дочка пришла само собой. Полковник Дайнеко переконаний, утрачений шматок у 746 км Луганського кордону повернеться під контроль українців. У цьому бачить своє особисте покликання. Може бути, якраз це то, к чому я йшов всю життя. Тарина Ігор Ткач, спецкор, 2+,2. кікімори та сітки для солдатів плетуть волонтери по всій країні. Маскувальний одяг той, що видає міноборони, швидко зношується і за кольором не дуже зливається із степами сходу. Тож волонтери своїм коштом купують матеріал, кроять, шиють і везуть одяг для наших бійців на фронт. А тим часом військові тиловики рапортують, що забезпечують усім необхідним підрозділи на сході. Нині таких маскувальних костюмів бійці української армії потребують найбільше, адже все, що мають у запасі, це старі радянські пластикові сітки. Я знайшла собі чудове заняття. Я пліту маскировочні костюми для снайпера української армії. Переселенці зі сходу, заручившись допомогою київських волонтерів, почали плести кікімори для снайперів, аби ті ще з поля зору ворога. Це такий простий вузолчик. Лише за три тижні жінки виготовили 20 маскувальних костюмів кікімор і передали їх у зону АТО. Ну, це у нас джутові мішки. Один повний комплект, за день ми плетемо. Це така накидка для винтовки, для... це штани. Куртка з капюшоном. Фабричні костюми коштують 600-800 гривень. І їх колір, стверджують волонтери, геть не підходить до степової місцевості Сходу. Після першого подарунка українським солдатам прохань зробити ще сотні. Жінки працюють зранку і до пізньої ночі. Ми бачили тільки те, що могли купити американського, європейського, німецького виробництва. А це фактично, скажімо так, наша. Альтернатива е, тим е, спеціально розробленим дорогущим костюмам. Ось десь, отак, от це працює. Як бачите, не дуже видно. На виготовлення одного костюма витрачають кілька днів і 10 мішків. Один вартує 5 гривень. А приміром, ось таку сітку для маскування плетуть у кілька рук близько тижня. Не потрібен ніякий опит. Літаєм, головне не допускати прямих ровних ліній і. Каких-то п'ять одного цвета офіцер запасу, який пропрацював в українській армії 10 років, а нині перевозить спорядження для бійців у зону АТО, розповідає, від таких костюмів залежить життя солдата. Цей костюм буде працювати. Чим він хорошо працює? Він обирає повністю очертання чоловіка. Тобто, сливайся рядом, з небольшими кустами, на місці виглядає як якийсь кустик, якийсь холмик. Віч дуже практична, то вона по собі весу не має, легко. Упаковується і при необхідності можуть звернутися любого роду компресіонний мішок. Такий захист для українських снайперів знадобиться лише до першого снігу, адже тоді кікімори побіліють. Січас варіант, раз послі лета, послі возінь вижені трави і коричневого ґрунта. Коричневого ну а поки що волонтерам бракує матеріалу для такої роботи: робочих рук та теплого приміщення. Ганацапик Андрій Романок Спецкор, 2+,2. Перший жовтневий сніг за кілька годин. Снігом замило вулиці Франківська і його дороги, на яких утворилась льодюна кірка. До снігу по Україні суне похолодання та мінусова температура. За лічені години сніг накрив сім областей України. Для комунальників чергова зимова несподіванка. У Вінниці техніка та прибиральники з лопатами вийшли на вулиці о пів на шосту. Та вже в обід снігу намило до 17 міліметрів. Утром став і був приємно здивованим першим снігом і. Такою ожеледицею, яка виявилася на моїй машині, шаром снігу крига, дороги посипають сіллю. Було заготовлено 6 тисяч тонн солі. За сьогоднішній день на цю годину вже використано 130 тонн солі. Зараз працює 23 одиниці техніки. Вона працює на Всіх вулицях міст. Водії викладають у мережу перші курйози, Як їздити на літній гумі по притрушених першим снігом дорогах. А на шиномонтажках тільки чекають напливу клієнтів. Не готовий абсолютно. Тому я прийшов сьогодні ногами на роботу, як бачите, ногами йду додому. От. Але це все одно в будь-якому випадку це приємна несподіванка. Так. Гарно вранці прокидаєшся, дивишся на вулицю. Каска у столиці, поки що сухо, але от на київських шиномонтажках сьогодні нечуваний ажіотаж. Більшість автомобілістів усе ж прагнуть замінити гуму на зимову завчасно. Пара вже. Зараз працюємо по 16 годин без обіда. Ажіотаж і у будівельників українці до лютих морозів хочуть устигнути встановити чи відремонтувати давно забуті печі та груби. Облазили пліткою, облагородили. Ця піч на півкімнати, але баба Ганна не дала її розібрати. Зате тепер усі оцінили переваги старовини в очікуванні дефіциту біки? газу. Діти піч відремонтували і навіть варять у дій їсти. Дровами витопив і нема ніяких проблем. Ну одну кімнату цю і принципі цю да а для села це дуже добре. Далежанка називається. лежа. Ти тут тепло, звідси от тепло йде. А на найближчі вихідні прогнозують заморозки по всій Україні до восьми градусів нижче нуля. У день стовпчики показуватимуть від мінус одного до трьох градусів тепла. До холоду синоптики радять звикати. нос І руки, і два пальці на ногі Оксана Муляр, Геннадій Шульга, Анна Тітовська, Микола Назаренко, спецкордва 2+,2. І все ж цей холод ненадовго. Синоптик обіцяють наступного тижня потепління вже після виборів. Тримайтеся.